Кухня, фонарь, а нам прийшли подарунки від метро. Будемо робити розпаковку. Ми зняли з дружиною, з Олександрою відео, ось вона стоїть, про те, що де купити правильно тунця і як його швидко замаринувати. І нас метро вирішило віддячити, бо там було півмільйона переглядів на тунцю, більше, ніж півмільйона, і близько 200 тисяч на рецепті тунця.
Там більше, ніж півмільйона на рецепті.
І зараз нам тут щось багато цікавого прислали, ми вам розпакуємо, покажемо, що це, а потім почнемо це готувати. Так, що ж нам дали? Вино. Ми не п'ємо, якщо що.
Я трошки вип'ю.
Так, це у нас олійка, так?
Да, оливкова олія.
І це яка? Оливкова. Це що, пробка чи пшик?
Пшикалка.
Пшичка. Та ти що, можна буде корм для собак, коротше, тут свої корми робити.
Да, все.
Так, потім дивіться, такий ось набор келихів.
Да, до речі, у нас немає бокалів. Дякуємо за бокали.
Диви, да, тепер є.
<laughs> Да.
Тепер я як не п'ю, так і не пив, то мені все одно.
А я налью собі винця трошки.
6 штук.
Да.
Дякуємо, це дуже приємно. І погнали до смаколиків, так?
Обережно. Да.
Так, це що таке? Вугор.
О, клас.
Вугор. Ігор.
Я люблю вугор.
Ні. Вугор. Будемо готувати.
Напишіть якийсь рецепт, як його приготувати, бо я не знаю.
Да, так. Ну це щось набагато. Кальмар. Дивіться ось. Отака, коротше.
Там кальмар і осьминожки ще.
І осьминожки? Це прям кусочок.
Да.
Слушай, ми будемо показувати відео, як це швидко приготувати і скільки це все коштує. Воно на самом деле при нинішніх цінах це все коштує не дуже багато. От, наприклад, дивіться.
А це я дуже люблю.
Тигрові креветки, да? Оця пачка на 900 грам коштує близько 600 гривень. Але у метро ми знаємо, що завжди продукти якісні. А як ми це все будемо готувати, дивіться в наступних відео. А, метро, дякую. <laughs>